Добрий день, хлопчики і дівчатка. Я дівчинка Крижинка. Малята, я сьогодні знайшла незвичайні сніжинки. Як ви гадаєте, хто їх зробив? Давайте дізнаємось, відгадавши загадку. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть, прийшла? Вірно, зима. А зараз я хочу запросити вас у чарівний світ казки. Василь Сухомлинський. Як зайчик грівся взимку проти місяця. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечко чекати. Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Малята, зайчик навчив нас не боятися темряви, шукати добро навіть у холоді і завжди сподіватися на краще. А тепер послухайте інший, теж дуже таємничий і гарний вірш про нічного гостя.
Дмитро Павличко «Нічний гість». Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз бере за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Малята, ось і закінчилась наша казкова мандрівка. І казка, і вірш навчили нас бачити світло навіть у темряві та берегти тепло своїх сердець. Нехай добро завжди живе поруч із вами. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!